Сьогодні відео я хотів зробити звичайний обзор своєї машини Nissan джі ті ар, але поліція побачила, як я ганяю по місту, і вирішила зробити за мною дуже жорстоку погоню. А що з цього вийшло, ви зможете побачити в цьому відео. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні на обзорі у мене мій Nissan джі ті ар. Будемо з вами кататися, дивитися, як він їде, зробимо замірчики, мабуть. Коротше, просто покатаємось по місту, і все буде просто во. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine gta, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. Гру ви зможете скачати за посиланням в описі. А зараз ви бачите переможця розіграша, який був в ось цьому відео. І давайте зараз я перекину йому його виграш. Вітаю, гроші надійшли. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, що я вам можу сказати? По-перше, ну, швиденький огляд модельки. Моделька в нас просто неймовірна. Ukraine gta ми бачимо. Справді, ну і зовнішня моделька теж п'ять з п'яти. Тобто тут я готовий поставити справді десять з десяти. Моделька дуже файна, такий швиденький обзорчик. Ну ви просто подивіться. Моделька та класна, але подивіться, як він їде. Як по мені, джі ті ар став набагато кращим і, типу, це просто неймовірно. Плюс ось нові ось ці відблиски від авто. Це справді, це дуже файно. Мені дуже подобається тепер, як виглядає джі ті ар-чик. Він став ще більш таким, знаєте, потужним. І це прям дуже файно. Ось дивіться, що там їде? Банан? А, ну це це ел ес п'ятдесят п'ять, ну добре, його ми робимо дуже легко. Як не як машинка за лям чотириста, да? Ну десь лямчик можна купити на БУ. І так, давайте зараз станемо з вами напряму і спробуємо зробити замірчики, подивитися, скільки їде в нас цей джі ті ар-чик. Можна буде потім ще заправити сотий бенз і зробити замірчики саме сотим бензом. Та давай не випендрюйся, все. І так, ну що, починаємо буксувати і зараз на цій прямій подивимось, скільки їде наш джі ті ар-чик. Сподіваюся, триста ми встигнемо розігнатися. Тому давайте нормально так буксуємо і поїдемо. Ну все, нормально буксуємо. Раз, два, три. Поїхали! І так, пристебнули ремень безпеки, нормально, соточка є. Дуже повільно, до речі, мені здається, треба турбонадув поміняти. Я не пам'ятаю, який у мене він саме. Ну, вже двісті є, давай, буде триста на цій прямій чи ні? Я думаю, буде, я думаю, буде. Да, ми встигнемо. Все, чудово, триста ми теж встигли розігнатися. Ну, слухайте, непогано так розганяється в нас джі ті ар-чик. Що він так розвернувся-то? Да, ось це поліцейські водять, звісно, машини. Потім щось на звичайних гравців жалується. Ну окей, їдемо тоді з вами. Ой-ой-ой-ой, ну добре, це якось дуже більш потужно було. Давайте заїдемо на аеропорт, може на аеропорту буде хтось на потужній машинці, щоб подивитися, з кимось поганятися, чи взагалі пішки тут стоїть. Окей, я просто хочу з кимось поганятися, але не можу нікого знайти в місті, бо як-не-як зараз школа, да, всі гравці по більшій мірі в школі або в універі зараз знаходяться, і тому, на жаль, онлайн невеличкий зараз. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Костя Шевченко, Сашко Бубилдович і Павло Барига. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. Давайте поїдемо зараз. О, погодь, що в нас тут стоїть? Опана, аудюшка, ер ес сім.
Гвинтокрил літає, нічого собі. А що за гвинтокрил? А я не бачу, що за гвинтокрил. Цей челік наче в АФК, наче і ні. Ну добре. Ви тільки подивіться, це поліцейський гвинтокрил. <laughs> Я вперше бачу патруль на гвинтокрилі, це прям прикольно. А знаєте, що ще я бачу по міні-карті? Що він чомусь летить за мною. Ой, мені це здається чи не здається, що за мною летить поліцейський гвинтокрил? Да, ось дивіться. Слухайте, мені це прям дуже не подобається. Не поняв. Це за мною серйозно? Вперше. Добре, не вперше. На ламбі за мною ще літав гвинтокрил поліцейський. Алло, а, а що я зробив не так-то? Да, я часто ганяю, да, у мене не сплата штрафів, але ну, це ж не означає, що треба одразу все мене там в'язати. Можна спокійно приїхати на машині, там поздоровкатись, алло. Я ж сподіваюся, це не погоня зараз за мною, ну може вони помилилися, я не знаю. Давайте просто зараз розвернемося і в обратну сторону поїдемо, це буде забавно. Hello? Ні, це за мною, все ж таки. Це все ж таки Йошкін дрин за мною. Давайте розвертаємось і назад. <laughs> А, падла. <laughs> Ну, це було забавно, це було забавно, хорош поліцейський, молодець. Так, трішечки пограли в шашечки, непогано, непогано. Так, треба якось нормально зараз уйти від поліції, ну в цілому тут одна машина. Чого нам боятися? За мною гонялося шість машин, коли я уганяв собі ламбу. А тут якась одна машина. Е! Е! Я не поняв, який пурс? Ви що, падлюки? Мені тепер тулити цих поліцейських треба, алло! Нічого собі він тепається. Це вже не дуже файно, що вони пурс на мене повісили, тому що, ну come on, вони тепер бачать і знають, де я знаходжуся. Це мені не подобається, алло. Треба буде тоді скидувати десь машину. Та ні, я не хочу лишатися свого ГТРчика. Але, блін, а що поробить? Все, пурс, типу, вони тепер бачать, де я їжджу на своїй машині. Возможно, вони евакуюють свою мою машину, і мені треба буде потім викрадати її в наступній серії. А, яка падла! Ти диви, як він їздить. Не поняв, а де поліцейський? То гвинтокрил! Ви подивіться, просто гвинтокрил, поліція. Це прик... Ну, гвинтокрил, поліція, це одне й те саме, але ви суть ви поняли. За мною ганяється гвинтокрил і поліцейська машина. Прикольно. Опа, сюди, ось так об'їхали нормально. Реакшн, як то кажуть. Поїхали тепер на лівий берег. Обережненько, щоб не врізатись. Нормально. Все, їдемо. Ну, я кажу, треба буде міняти машину, походу. У мене в цілому є ще й ламба, я можу ламбу заспавнити і просто потім на ній вже поїхати кудись туди, скинути десь ГТРчик, може кудись в ангар завести, де не буде, типу, сигнал передаватися. І там вона відстоїться, і потім, якщо що, я її заберу. Ось так, круголя зробили. М, не знаю, давайте повернемося. Я хочу поганятися все ж таки трішечки від поліції. Не хочу так легко від них уходити. Здорово. Щось поліцейський трішечки врізався. Ну нічого, буває. Давайте навіть трішечки побайтимо. Я хочу зараз заїхати до ен пе у. Бо там ж люди, я думаю, є. Може, якісь патрулі ще є. Так, це в нас патруль? Ні-ні-ні, це в нас аудюшка просто. Зараз дивіться, що я зроблю.
Опа, і розвернулися. Опа, ще машини, ще машини. Що? Ще патрульки пішли. Я почув, я почув біля ен пе у, що ще патрульні авто поїхали. Так, давайте трішечки ось так поїдемо по зустрічній з вами. А вони наче загубили мене, да? Йошкін дрин. Да, дивіться. Ух ти, Йошкін, ух ти, Йошкін, ух ти, заводься. Та зайди грьобаний. А, ух ти, ля, стріляє ще, падлюка. Ух, боже, мені зазік зараз ледве життя не зіпсував. Давай, газу, газу до відказу, ГТРчик. Ось так і треба вам, поліцейські. Треба більш вміло водити машиночку. Наприклад, як я. Ух, йошкін дрин, у мене аж серце так сильно забилося. Я не пам'ятаю, в який момент воно у мене так сильно билося. А-а-а, давай, давай, давай. Я вже думав, мене зараз просто пнуть в сраку. Але все нормально, все нормально. Тепер, до речі, від поліції набагато складніше уходити, але у мене ГТР буде швидше, ніж поліцейські ось ці мерседеси. Тому шанси є, але вони дуже швидко розганяються. І, на жаль, розганяються швидше, ніж мій ГТРчик. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі. А також сервер, на якому ти граєш. Але півмільйона можна отримати лише на нуль шостому сервері, на інших по двісті п'ятдесят тисяч. Вітаю, гроші надійшли. Не втрачай свою можливість, приймай участь. Обережно, давайте зараз тормозимо, ось тут спокійно так заходимо, але вони не повертають. Вони дуже погано повертають, ось просто подивіться. Хоча це і нормально повернув, ну добре. Ух ти, Йошкін дрин, людина! Людина на дорозі, це що за бред? Да, він повертає як треба, через пробіл, молодець, він плюс-мінус шарить. Як управляти машинкою, так, обережно заходимо, тут було небезпечно, можна було врізатись. Ось це, звісно, непогано так, непоганий екшончик, да, я думаю, за це можна і вподобачку поставити. Гвинтокрил і дві поліцейські машинки. Це сильно, потужно, причому, ви розумієте, наскільки вже, типу, я в чорному списку ен пе у. Якщо, типу, просто, ну, в моменті, да, я тільки з'являюся в місті, і я вже в розшуку. Типу, вже мої машини знаходяться в розшуку. Йошкін дрин, здорово. Будеш зупинятися? Да-да-да, він, він розвернувся, давай швиденько. Газу, газу, газу до відказу, поїхали. Давайте зараз я встану ось тут і подивлюся, як він проїде. Мені цікаво. Вимкну фари. Опа, промчався. Мене побачив чи ні? Не побачив. Слухайте, я не знаю, наче я скрився. Тормознули! Вони тормознули! Я їх побачив, падли! Вони побачили, вони молодці, молодці, вони уважні. Окей, ну добре, поїхали далі. Я сподіваюся, я зможу все ж таки від них уйти потім. Бо це справді, це просто жах. Да, це одна з поліцейських машин. Давайте знову біля НПУшечки проїдемо, що вони не вріжуться один в одного. Ну добре, добре. Давайте ось тут. Давайте ось тут, чом би ні. Ось так хобана. І поїхали. Зробимо ось такого кругаля. Біля шахти проїдемо. У мене ж та гетерчик.
Перевернувся. Ой-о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 й, а цей вже швидше. Нормально, той теж врізався, я по мінікарті побачив. У мене ГТРчик повертає набагато краще, ніж ось ці мерседеси. Тому ми зараз просто зробимо кругаля і знову заїдемо з вами в Дніпро. Чом би ні, чом би ні, поїхали. І все буде в нас просто неймовірно. А відвик вже від цих дорог нормально, ну нічого буває. В цілому я все одно швидше повертаю, так що давайте. Поїхали. Все буде нормально. Я не думаю, що мене зможуть все ж таки зупинити. Боже, я так відвик від цієї дороги вже. Ще забув, де тут повороти, де треба повертати, де треба тормозити. Йошкін дрин. Ну нічого страшного. Ми відірвалися все одно від поліції. Давайте знову заїдемо в Дніпро, зробимо кругаля і може потім вже спробуємо скритися від поліції. І так, ось я проїжджаю, до речі, біля Де Ка Ве Ес, де я в цілому можу сьогодні опинитися, але я не планую там якось бути сьогодні, да, тому я сподіваюся, що все ж таки у мене вийде відірватися. О! Переслідування за мною було скасовано, серйозно? Все, я уйшов від поліції. Так легко. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, в них вже нема міточки. Міточки за мною в них нема. Тобто це дуже файно. Ух, давайте зараз поїдемо з вами на правий берег Дніпра, зробимо там кругаля і все ж таки вже поїдемо. А, я думав, що все, я думав, що я уйшов. Ну ні. За мною погоня. А, який жах. Вона далі продовжується. Слухайте, їх знову зібралося дуже багато. Мені здається, переслідування за вами було, а, скасовано. Тобто, добре, зараз вони знову, походу, мені заки... За вами було розпочато переслідування поліцейськими. Знову, а, вони знову накинули на мене цей грьобаний жучок якимось чином. Добре, мені треба скидувати машину. Мені треба скидувати машину сто відсотків. По-іншому я не зможу від них уйти. Де моя ламба? Де моя ламба? Заспавнити. Ми евакуювали нормально, нам треба відірватися зараз, після чого... Опа, нормально, сюди, ось так. Мені треба пересісти на ламбу, після чого все, типу, я скриюся. Опа. Нормально, кіс завольчик такий невеличкий. Я не можу сідати за ламбу, поки за мною йде погоня. Тому мені треба якось обережно скритися від погоні, а вже потім... А вже по... Ні-ні-ні, газу, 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 швидко! Боже мій, зараз вони могли просто мене цей в коробочку зажати і все, я би ніяк не виїхав. Треба думати, треба думати, боже мій, давай! Як мені уйти від погоні? Все, давайте я кидаю машину десь тут. І сам уходжу, і просто убігаю. Так, хлопці, добіжав до машинки своєї. І зараз обережно давайте подивимось, що там коїться. І так, хлопці, я бачу поліцейського, який зараз біжить. Да, ви дивіться, все. Моєму ГТРчику тепер прийдеться не солодко, бо він у мене тепер... Давайте я через адміночку подивлюся. Да, все. Його евакуюють, і, на жаль, мені треба буде в наступному відео намагатися його якось дістати. Ну, це попахує другою частиною.
Ми поки з вами обережно скриваємось. Поліція в місті Дніпра працює дуже файно. Молодці, вони вішають жучки. Тобто, справді, якщо у вас немає майстерства, ви навіть ось так не зможете уйти від поліції. Тобто, щоб просто щоб залишитися не спійманим, так сказати, скинути свою машину. Ну окей, я думаю, якось викрадемо назад свою машинку, все буде нормально, поки будемо кататися з вами на ламбі. Ламба поки що не засвітилася у мене, бо вона ще не була в погоні. Вона була в погоні в жовтому кольорі без номеров. А зараз вона... Ой, давайте пропустимо поліцію. <laughs> Щось поліція в мене врізалась. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!